Адріан МИХАЛЬЧИШИН, як ви сприймаєте те, що відбулося? Що бачите тут в діях Російської Федерації?
Ну, бачите, тут недавно було інтерв'ю головнокомандуючого Сирського, і він дав цифри, що Росія атакувала 5,5 за ці 3 роки 5,5 тисяч військових цілей і 6 тисяч цивільних цілей. Це означає, що Росія веде комбіновану війну проти України, не тільки військову, але й для того, щоб застрашити населення. І це є, так би мовити, ясно варварські методи. Недавно було інтерв'ю генерала армії Радецького, бувшого міністра оборони, і він сказав, він розповідав про Росію і казав, що Росія це є, він багато поїздив, ще є країна варварства. І як вони кажуть, що от у нас оружие, гордяться чим, що жодна нація не гордиться, не має аналога в мире, так само і варварство не має аналога в мире. І тому ми повинні розуміти, що їх підхід до нас – це є війна на винищення народу. Що ми можемо робити? Бачите, справді, що воювати до останнього українця будемо, якщо Захід нам справді не допоможе серйозно. Бо я розмовляв з Гаррі Каспаровим буквально пару тижнів тому назад, який є великий експерт по Росії, і він сказав, він навіть зараз погіршив свої відносини з Демократичною партією, він сказав, що Байден багато обіцяє, але насправді дає всього лише 20%. Що все є в основному піар, політичний піар, розмови. Так само, як Макрон говорив, що можемо вислати свої військові сили до України, піар. Сікорський сказав, що треба збивати російські ракети в Україні, піар. Вони займаються піаром. Реальної допомоги Україні такої, щоб закінчити війну, щоб продовжувати війну, допомога є. І допомога є, можна сказати, і я б не сказав адекватна. Вона є менша, ніж того нам треба, як і говорить і президент, і міністр оборони, і головнокомандуючий. Але ми поки що виживаємо. Але потрібно набагато різкіші дії. Бо оцей і Будапештський меморандум, який був, західні країни повинні діяти в фокусі цього меморандуму. А який результат цього меморандуму? Ніякого результату, зовсім ніякого результату. І це є дуже трагічна історія. Ну і будемо чекати якогось закінчення американських виборів, бо може там щось проясниться. Бо сигнали не є дуже добрі. От Камала Харріс виступала недавно, і вона жодного слова не сказала про Україну, тільки про Ізраїль.
Ну, сьогодні дивна заява від Путіна прозвучала, що він підтримує Харріс, що вона йому подобається.
Ізраїль їх цікавить. Ну, це жартома.
Так, він так сказав.
Путін жартував, і Путін просто сміявся з них. Путін показує, що ніби він такий от хуліган Лігавський хуліган, і він може всіх посміятися, із президентів.
Ну і згадав сміх Камали Харріс, про який постійно Трамп також говорить.
Так. Так, Трамп також говорить. Ну, там є, бачите, там також є своя ситуація, тому що там не є боротьба за якісь ідеї на президентських виборах.
Це ж така історія.
Там одні проти Трампа, інші проти демократів Камали Харріс. І от такий там, так би мовити, вінегрет. Невідомо, за що борються.
Ви сказали про те, що може нам щось розвиднеться після американських виборів. Ми справді на це сподіваємося. А часово, тобто в які рамки це вписується? Тому що ми там намагались зрозуміти вибори в листопаді. Коли може бути якийсь результат від виборів в Сполучених Штатах Америки?
Є ще версії, хоча ці версії, я думаю, малоймовірні, що Байден перед виборами за кілька тижнів вдарить кулаком по столу і поставить Росії якісь умови, якісь ультиматуми.
Угу.
Є такий варіант, але він є дуже, дуже малоймовірний. Цей варіант...
Це якщо вони будуть бачити, що Камала перемагає, так?
Так, ні, якщо він буде хотіти дати Камалі якийсь, так би мовити, підтримку, серйозну
Імпульс.
Угу.
підтримку. Бо зараз Камала, вона є на хвилі, вони всі об'єдналися в зв'язку з тим, що Байден пішов, проти Байдена було багато демократів у зв'язку з його деменцією і невеликою здатністю керувати країною, чесно сказавши. Але тепер на Камалу об'єдналися, і зараз ситуація стала такою дуже незрозумілою. Може, навіть деяка перевага є у Камали, це буде видно, але ті цифри, ці переговори, цих опитів, вони не є дуже реалістичні, тому що, в принципі, там преса американська є на 90% також ліва, і вона схиляється до демократів. І тому не є дуже стопроцентно вірні. Так само згадаємо, як були опитування перед боротьбою Трампа з Хілларі. 10% було переваги в Хілларі по опитуваннях. Так що то не є якийсь процент, що міг означати. Але я думаю, все-таки, що щось може статися вже на початку наступного року, мені так здається.
Угу.
Ще дуже коротко про американські вибори, які відбудуться в листопаді. Нічого нас доброго не чекає, шановні друзі. Чи виграє Трамп, чи виграє інший противник. Нас чекає, на жаль, те, що перед тим нам говорили, що ми вийдемо на кордони 91-го року, і ми землі свої звільнимо і так далі. На жаль, нас цього не чекає. Тільки буде десь жорсткіший сценарій, якщо це буде Трамп, якщо це буде байденська там команда, то нібито м'якший сценарій. Але я вам скажу відверто, той сценарій, який я десь там знаю, <laughs> трошки, ну то, що чув, по крайній мірі, з певних джерел, то трампівський сценарій нам буде набагато вигідніший, ніж демократичний.
Я згоден. Ми можемо мати якісь втрати, але буде збережена велика
Так. Але
Ну, це контроверсійна думка, якщо на широкий загал, хоча багато експертів вже до неї починають схилятися, що Все-таки Байден, можливо, навіть і кращий результат Байден, Трамп для України.
частина. Ну, бачите, дуже важко то як гадання на кавових тих, на кавовій гущі, але будемо надіятися все-таки, що будь-який результат, який буде, і з нашою, і в зв'язку з тою, з нашим опором, і з нашою, і ЗСУ, ми все-таки вийдемо на якийсь результат, в якому ми будемо існувати і будемо існувати з гордо піднятою головою.
МИХАЛЬЧИШИН, 2 хвилини до завершення еспресо.
Тут, звичайно, є все абсолютно правильно, що відбулася рокіровка, ротація між адміністрацією президента і урядом, що насправді результату ніякого не дасть. Можна було щось зробити, якщо б нові люди, кращі менеджери прийшли і могли щось зробити. Я читав огляд, реакцію закордонних оглядачів, і вони вважають, що зміни були не в тому напрямку, не тих міністрів, а треба було зайнятися міністром енергетики і Укренерго, де відбувається якась незрозуміла боротьба між людьми одних, з людьми Ахметова, людьми з якихось інших партій за контроль. Треба було в зв'язку з тою ситуацією в енергетиці, треба було більшу увагу звернути якраз на роботу цього міністерства. І, звичайно, то, що поміняли міністра закордонних справ, це є рішення досить серйозне, бо міністр є важливий. Але бачите, от останнім часом, коли були якісь міжнародні зустрічі, то хто представляв Україну? Невідомо хто. Чи представляв на міжнародному рівні чи міністр закордонних справ, чи Єрмак. Тут був якийсь конфлікт, не то що інтересів, а якісь пересічення обов'язків і діяльності. Зараз, як буде Сибіга, він є дуже серйозна людина і дуже серйозний посол був в Туреччині. Я думаю, що ця політика трошки, міжнародна політика трошки посилиться.